Привіт, друзі! На каналі Fact UA. Сьогодні ми поринемо у світ чогось настільки звичного, що ми рідко замислюємося про його справжню природу. Що це за невидима сила, яка рухає хмари, гойдає дерева і живить вітряні турбіни? Звичайно ж, це вітер. Але чи знаєте ви, наскільки він насправді дивовижний? Приготуйтеся дізнатися 5 шокуючих фактів про вітер, які перевернуть ваше уявлення про цю повсюдну стихію. Поїхали!
Перший і, мабуть, один з найфундаментальніших фактів про вітер полягає в тому, що він є прямою похідною сонячної енергії. Так-так, ви не помилилися. Сонце нагріває поверхню Землі нерівномірно. Екватор отримує більше тепла, ніж полюси, а суша нагрівається і охолоджується швидше, ніж вода. Ці температурні відмінності створюють різницю в тиску повітря. Тепле повітря легше і піднімається вгору, створюючи область низького тиску, а холодне повітря опускається, створюючи область високого тиску. І саме повітря, що рухається від областей високого тиску до областей низького тиску, ми і називаємо вітром. Без сонця не було б вітру. Це справжня магія природи, яка перетворює світло і тепло на рух.
Коли ми думаємо про сильний вітер, на думку одразу спадають урагани та торнадо. Однак найшвидші вітри в нашій сонячній системі дмуть зовсім не на Землі. На Юпітері, газовому гіганті, вітри можуть досягати швидкості понад 600 км на годину. А на Нептуні, найдальшій планеті, швидкість вітру може перевищувати 2100 км на годину. Це приблизно вдвічі швидше за швидкість звуку на Землі. Ці планети мають величезні атмосфери та швидкі обертання, що створює такі неймовірні атмосферні явища. Уявіть собі, що вас здуває з поверхні зі швидкістю реактивного літака.
Вітер не просто дме, він також створює звуки і навіть музику. Всі ми чули, як вітер виє крізь щілини, шепоче у листі або завиває в димоході. Але чи знаєте ви, що вітер є джерелом природних музичних інструментів? Наприклад, так звані вітряні арфи або еолові арфи. Це інструменти, які грають самі по собі під дією вітру. А в деяких гірських районах світу вітер, проходячи через ущелини та скелі, може створювати дивовижні мелодійні звуки, що нагадують спів або гру на духових інструментах. Це справді чарівно.
Вітер є невід'ємною частиною життєвого циклу багатьох рослин. Він відіграє ключову роль у запиленні та розповсюдженні насіння. Багато рослин, такі як трави, кукурудза, пшениця та деякі дерева, повністю залежать від вітру для перенесення пилку з однієї квітки на іншу. Це називається анемофілією. Крім того, насіння багатьох рослин, наприклад, кульбаби або клена, мають спеціальні пристосування – парашутики або крильця, які дозволяють вітру переносити їх на великі відстані, забезпечуючи розмноження та заселення нових територій. Без вітру наш світ виглядав би зовсім інакше.
І наостанок, вітер – це потужний геологічний агент, який формує ландшафти нашої планети. Він не просто дме, він переносить пісок, пил і дрібні частинки ґрунту, створюючи дюни, формуючи скелі та еродуючи поверхню. У пустелях вітер є головним архітектором, створюючи величезні піщані дюни, які постійно змінюють свою форму та місце розташування. У гірських районах він може сточувати скелі, створюючи унікальні та химерні форми. А ерозія ґрунту, спричинена вітром, може мати серйозні наслідки для сільського господарства. Вітер – це справжній скульптор, який безперервно працює над обличчям землі.
Ось і все, друзі. 5 дивовижних фактів про вітер, які, сподіваємося, змінили ваше уявлення про цю невидиму, але надзвичайно потужну силу. Від сонячної енергії до формування ландшафтів, від космічних штормів до шепоту в листі, вітер є невід'ємною частиною нашого світу та всесвіту. Він постійно рухається, змінюється і впливає на все навколо нас. Сподіваємося, вам сподобалося це занурення у світ вітру. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Fact UA і залишити коментар, який з фактів вразив вас найбільше. До нових зустрічей!